Продовжується певна істерія щодо другого червня, коли повинна зібратися в Стамбулі українська і російська делегація, нібито туди приїдуть представники Європи і Сполучених Штатів, але це невідомо. І сьогодні ж Пєсков заявив про те, що Путін готовий в випадку, якщо про щось домовляться, зустрітися з Зеленським. Так? До того росіяни свій меморандум вимог щодо України вони ще не публікували, не виставили. Більш того, вони кажуть, що вони передадуть цей меморандум тільки під час переговорів, тобто другого числа. Е, які там будуть умови, ми можемо тільки уявляти, але я не думаю, що це будуть умови, які будуть сильно відрізнятися від того, що вони публічно озвучують. Головна задача Путіна – затягувати процес, мирний процес, хоча, знову ж таки, не відкидає того, що все ж таки він піде на припинення вогню на певних умовах. А які ці умови, дивіться моє майбутнє відео.